Восьмий гольф, двадцять перший рік. Як вам? Кардинально, як на мене, він вже відрізняється від свого попередника сьомого гольфа. Що по салону, що по дизайну. Повністю сенсорне управління. Сидіння комбіновані, шкіра з тканиною, два моніторчика, підігрів керма, підігрів сидінь, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, управління кліматом і асистентами вже сенсорне. Також новий селектор переключення передач, коробка та сама D Q триста вісімдесят один, авторучник, AUTO HOLD, бездротова зарядка, нові Type-C виходи. Отак вже вони реалізували тут підстаканники. Також залишили отут управління круїз-контролем, тут підігрів, музика. Але великий їм плюс, що вони не зробили хоча б сенсорне кермо. Тут у нас вже йде управління світлом. Світло тут Basic L E D з адаптивним керуванням дальнім та ближнім, трьохзонний клімат-контроль. Багажник триста вісімдесят літрів так і залишився. Вже в фонарях задніх пишеться так гольф. Така машина в продажі. До речі, ручки підсвічуються. два літра дизель, двадцять перший рік, Німеччина, сто п'ятдесят сил. Гарна комплектація на автоматі. Гольф такий в наявності.